Так, усіх цікавить тема, що там по Каховській ГЕС, що по Херсонщині взагалі. Значить, ситуація наступна. Близько третьої ночі противник здійснив підрив Каховської ГЕС. Для того, щоб піднявся рівень води, для того, щоб затопити підступи і безпосередньо лівий берег Дніпра, а також населені пункти, які там є, і унеможливити майбутнє просування Збройних сил України. В результаті, так як лівий берег нижчий, ніж правий берег Херсона, він більш підтоплений, і позиції противника, які знаходились на самому березі Дніпра, також затопило. Потрібно розуміти, що позиції противника – це не тільки траншеї, але й звичайні будинки цивільних, в яких вони сиділи. І цинізм полягає навіть не тільки у тому, що росіянам абсолютно все рівно на цивільне населення, на інфраструктуру, на те, що це техногенна катастрофа. Для того, щоб зберегти ось цей ефект несподіванки, вони навіть не попередили власні підрозділи. Тобто ті підрозділи, які знаходились на лівому березі Дніпра, не були попереджені, судячи з усього, і після підйому води почали хаотично евакуйовуватись власними силами. Зрозуміло, що лишаючи там колективну зброю, майно на позиціях, які були затоплені, і вибираючись. Внаслідок цього, за наявними даними, у противника достатня вже кількість поранених і знищених. І більше того, їм у цьому допомагають наші Збройні Сили України, тому що противник, який хаотично переміщується по воді, там в напівзатопленому стані, його набагато легше знищувати. Звісно, цинізму росіян немає меж. Так звані російські воєнкори теж доливають води у Каховську ГЕС, розповідаючи, як це все чудово, що головне – це успіх тактичний, а не ті наслідки, які можуть бути, і що нічого поганого у таких діях немає. Головне – це, як вони кажуть, військовий успіх. А якими цілями це буде досягнуто, це вже така другорядне для них. Тим не менш, кардинально, кардинально, я думаю, що на подальше просування Збройних сил України це не вплине, тому що, знову ж таки, повторюсь, лівий берег Дніпра нижчий. Росіяни своїми ж діями затопили свої ж позиції, там, де Збройні сили України мали би вичищати, знищувати ворога, це все зробила за нас вода.